Набридла водяна бізнес-література, яка не несе ніякої по факту користі, а лише одну мотивацію. Сьогодні я розберу топ-5 бізнес-книг, які не є заїждженими, які не є про мотивацію, які є про практику без води. Тому обов'язково дивись цей випуск до кінця, він буде максимально корисний і цікавий. І дуже важливо, що всі ці книги я підбирав з підприємцями, у яких беру інтерв'ю, реальними підприємцями з реальними бізнесами. Інтерв'ю можна, до речі, подивитися на каналі. І так, поїхали. Перша книга «Стартап без бюджету» Кріс Гільбо. Це книга про те, як можна запустити бізнес з мінімальними інвестиціями чи взагалі без інвестицій. Тут наводиться безліч прикладів і безліч ідей таких бізнесів. Так, книга в першу чергу про американський бізнес, і це все американські ідеї. Але все це можна імплементувати і розшарити на український ринок і адаптувати під себе. Також, звісно, вам якісь інвестиції все ж таки будуть необхідні, але тут ви дізнаєтесь дуже багато технік, які допоможуть вам відкрити бізнес з мінімальними вкладеннями. Друге, книга «Реворк». Українською «Робота без дурниць», можливо, ви бачили або чули російською, називається «Реворк. Бізнес без предрассудків». І так, це книга Джейсона Фрайда і Девіда Хенсона, і вона про те, як керувати успішно бізнесом і управляти ним без бюрократії, з мінімальною кількістю нарад, різних мітингів і так далі. Тут ламаються всі класичні уявлення про роботу і про менеджмент. Тут розповідається про те, як зробити в мінімалізмі максимально ефективну і круту компанію, яка буде давати прибуток. Наступна книга в нас, як ви думаєте, про що? Правильно, спочатку ми поговорили про створення бізнесу, тепер про офери. І це книга 100 Million Offers Алекса Хормозі. Пропозиції на 100 мільйонів доларів. Це американський блогер Алекс Хормозі, сучасний. Він дуже класно розповідає про продажі, про маркетинг, про бізнес. І його книжка про те, як створити офер рекламний такий, щоб клієнти не змогли від нього відмовитись. Тут, звісно ж, не просто там про якісь офери для супер чогось дорогого на 100 лямів. Тут про те, як взагалі формувати офери, як формувати пропозиції, як давити на болі клієнта, як використовувати психологічні тригери і так далі. Ця книга просто обов'язково має бути у вас на полиці, тому що вона дає вам максимальну користь про маркетинг і продажі, а без цього прибутковий бізнес неможливий. Наступна книга в нас – це просто енциклопедія маркетингу Філіп Котлер «Основи маркетингу». Це книжка, в якій ви дізнаєтесь все про маркетинг, дізнаєтесь, як аналізувати цільову аудиторію, що таке маркетинг, для чого він потрібен, які стратегії просування існують, як їх використовувати і так далі. Варто зазначити, що книга ця стара, але вона постійно перевидається і адаптується під сучасні реалії. Тому якщо ви купите видання поновіше, ви отримаєте реальну енциклопедію маркетингу, яка актуальна і сьогодні. І так, про продажі поговорили, про маркетинг поговорили, про заснування бізнесу і управління поговорили. Наступне, дуже важлива книга «Клієнти на все життя» Карл Сьюел, Пор Браун. Ця книга про LTV. LTV – це Lifetime Customer Value.
Тобто, скільки клієнт вам приносить грошей за весь час взаємодії з ним. Це дуже важливо, тому що великий LTV клієнта, тобто, наприклад, LTV клієнта 10 тисяч доларів, це значить стабільність і прибутковість бізнесу, тому що вам не треба залучати нових клієнтів, витрачати гроші на рекламу на нових клієнтів. І ця книга вчить, як зробити клієнтів адвокатами вашого бренду, адвокатами вашого бізнесу, тими людьми, які будуть повертатися до вас самі і радити вас іншим. Тут вам дадуть класні техніки, які змусять ваших клієнтів повертатися до вас знову і знову і продавати їм вигідніше, мотивувати їх повертатися і повертати своїх друзів, знайомих і так далі. Тому ця книга є обов'язковою для прочитання, особливо для діючих підприємців. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам топ-5 цих книг, чи читали ви якусь з них. Якщо читали, напишіть короткий відгук, або напишіть топ-5 своїх книг про бізнес. Друзі, не забуваємо, на моєму каналі дуже багато цікавої інформації про бізнес в Україні і за кордоном, тому не забудьте лайк, підписочку і дзвіночок. До зустрічі на каналі.